Вечірня аварія у Сумах. У понеділок на вулиці Героїв Крут дівчина переходила дорогу на пішохідному переході, як її збила автівка. Що із постраждалою та у якому стані був водій, на місці Д Т П працювали наші кореспонденти.
Знак переходу на місці, а ось розмітки майже не видно. Саме на цьому пішохідному переході у понеділок близько дев'ятої години вечора збили дівчину. Сумчанку дев'яносто третього року народження із місця Д Т П забрала швидка. У неї переламані кістки ноги. У салоні ВАЗу їхали пасажири, а водій був у стані алкогольного сп'яніння, стверджують поліцейські.
Попередніми висновками водій знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Дівчина була доставлена до лікарні, до ортопедичного відділення, де їй надано медичну допомогу.
Це не перша аварія на переході по вулиці Героїв Крут. На цій ділянці дороги немає жодного світлофору для пішоходів. На цій ділянці досить жвавий рух, і навіть переходячи дорогу зеброю, сумчани ризикують потрапити під машину. Втім, на дорозі розмітки майже не видно.
Страшно дуже. Ну, тому що машини не останавливаються. Ждеш так, щоб пробігти бігом і все.
А от мами кажуть, хвилюються за своїх дітей, тож пропонують владі альтернативний варіант вирішення питання.
Здесь очень часто аварии, да, такой он критически неприятный. Нужно, чтобы и светофоры, я так думаю, были, потому что дети здесь и школа рядом. И
Коли сумські можновладці звернуть увагу на нагальні проблеми, які хвилюють сумчан, і дбатимуть про безпеку і комфорт у місті, замість порожніх балачок питання поки риторичне. Альона Щербакова, Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко та Олександр Олексієнко. Новини С Т С.